13 березня близько 16:30 до поліції надійшло повідомлення про пограбування на вулиці Василя Комендаря в Ужгороді. За викликом одразу виїхали слідчі та оперативники Ужгородського районного управління поліції. Вони одразу поспілкувалися з потерпілою жінкою та для початку встановили деталі події.
Коли я прийшла вже до під'їзду і повернула до свого дому, я почула, що за мною хтось дуже сильно біжить. Я повернула голову і я побачила хлопця спортивної структури. В правій руці тримав арматуру загостреним таким. От, і я вже почала кричати. Він мене вдарив лівою рукою в спину. Я впала, і він хотів мене арматурою вдарити в спину, проколоти, але там на куртці великий карман, і він зачепився тою арматурою, куртку порвав, але мене не зачепив, зорвав з мене сумку, а в сумці були мій телефон і моє заощадження грошей, ключі від квартири і втік. Я дуже кричала, люди, допоможіть, людей було дуже багато, на балконах кругом. Ну якось всі на то, як неправильно зреагували, а підбіг хлопчик, ну не знаю, може йому років 16, більше не було, і позвонив в поліцію. От, і я вже говорила, де я знаходжуся, що це стало. І приїхали дуже багато поліцейських зразу. Я постійно була з поліцейськими, постійно. От, хлопці, дай Боже вам здоров'я, я вам дуже сильно дякую, дуже сильно дякую, вдячна вам за вашу роботу і за вашу доброту.
В сумці потерпілої знаходилися майже 9 тисяч євро, ключі від квартири та мобільний телефон, якими заволодів зловмисник. Поліцейські затримали його по гарячих слідах та вилучили награбоване.
За що затриманий?
Зробив ошибку, вирвав сумку.
У кого?
У незнайомої.
Де це сталося?
Біля п'яного базару.
38-річного раніше судимого за наркозлочини ужгородця помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі кваліфікували його дії за частиною 4 статті 186 Кримінального кодексу України. За санкцією статті йому загрожує до 10 років ув'язнення.